До нашого ефіру доєднується військовослужбовиця Збройних сил України Ольга Біщук. Олю, якщо нас чуєш, то доброго вечора, слава Україні.
Добрий вечір, героям слава. Так, чую вас. Все добре, чую вас. Рада вас бачити.
Дякуємо. Ми сьогодні вже багато говорили і про жінок в армії, але почнемо до тебе із питання посилення мобілізації. Ти вже півтора року на передовій, більше ніж півтора, пішла добровольцем до Збройних сил України. Ми з одного боку чуємо, що є потреба у тому, щоб ротувати людей, а з іншого боку лунають заклики, і навіть у нашому опитуванні людей, просто звичайних на вулиці, звучало, що треба і посилювати економічний фронт, і хтось має бути в тилу, і є певні обмеження щодо чоловіків, ну і зрештою і до жінок. Як ти ставишся до цього?
Ну, особисто я так. Зараз я бачу, частіше починають такі питання задавати і дуже так думають всі про це. Особисто я до того ставлюсь, ну як? Мені здається, що тут не може бути там, наприклад, я не хочу воювати, я не можу воювати, в мене там інші є справи. Тут взагалі не повинно виникати таких запитань. На мою думку, воювати повинні всі, абсолютно. Звичайно, є виключення, такі невеличкі виключення категорія людей, які не можуть по якимось причинам піти на фронт. Ну, наприклад, там, якщо ти хороший лікар, то, звичайно, краще ти будеш лікувати людей там в цивільному житті. Або коли ти дійсно бізнесмен, але коли ти даєш 1000 робочих місць там, чи 2000 робочих місць, то, звичайно, краще ти будь в тилу і допомагай так. А оці, знаєте, такі відповіді: у мене бізнес, у мене я тут допомагаю фронту. Ну, ці люди насправді хочуть підкупитися, але воно збоку виглядає так, я вам скажу, не дуже. Ну, тобто, я також, можливо, хочу мати бізнес, я також, можливо, хочу бути біля своєї сім'ї, біля своїх дітей, біля своєї родини, розумієте? От,
Так і буде. Олю, ще одне питання. До цього часу повномасштабного вторгнення, ну швидше навіть до 2014 року, був такий стереотип, що жінка в армії – це, ну, скажімо, кухня або медикиня. За твоїми спостереженнями, що змінилося за останніх більше ніж півтора року?
ну, я вам хочу сказати, зміни пішли ще до повномасштабної війни. Почалося міняти оці шаблонні думки, оце ще почало мінятися. Зараз дуже змінилося. Зараз жінка не тільки кухар, не тільки діловод, вона також може бути і танкістом, і розвідником. Ну, тобто жінки насправді можуть виконувати всю роботу, яку виконують і чоловіки в армії на війні. Звісно, є виключення по фізичним навантаженням. Ну, наприклад, там мішок з піском я не можу тягнути, дійсно, бо я фізично це не можу. А інші всі речі ми також можемо все виконувати. І якраз от останніх півтора року дуже замітні зміни, дуже видно, і жінки самі показали це своїм прикладом, будучи на тих посадах, які були тільки чоловіки. Ну і ставлення змінюється, звичайно, змінюється.
Ольга, я дозволю собі на ти.
Повертаючись, от дуже багато військових, повертаючись на відпустку чи додому, і вони бачать те, як дорослі чоловіки, дорослі жінки розважаються на тут, абсолютно почуваються себе в безпеці, розважаються. Вони реагують на це, ну, їх це, м'яко кажучи, дивує. Що відчуваєш ти, коли ти бачиш, як дорослі чоловіки розважаються тут, в тилу, в тилових місцях?
Ну, дивіться, коли я приїжджаю у відпустку, коли я була у відпустці, у мене насправді навіть не було часу не те, що дивитися, я просто не звертала на них уваги, тому що в мене було дуже багато справ, і я хотіла ці декілька днів, знаєте, вмістити і з родиною побути, і вирішувати всі свої там якісь справи. І я просто, ну, чесно, не звертала увагу. Звичайно, будучи тут, я там і новини якісь читаю, і там і про це трохи думається, але мене це викликає, злість викликає, тому що, ну, мені здається, це несправедливо. Ну, просто несправедливо. Це не те, що там, що вони мусять, вони повинні воювати, а просто це по відношенню до нас це є несправедливо. Тобто воювати має кожен, практично кожен.
Олю, ми тобі дякуємо за те, що ти вийшла із нами на зв'язок із тих місць, де виконуєш обов'язок перед державою. Ольга Біщук, військовослужбовиця Збройних сил України. Можна сказати, що це сестра Віктора Біщука. І сестра Віктора Біщука, яка пішла до війська добровольцем, зрештою, як і сам Віктор свого часу.
Вітаю в ефірі Першого західного, студія міжнародних новин і Даніель Ткіє. Сьогодні поговоримо про надання Україні крилатих ракет «Таурус» і про успіхи ЗСУ на Запорізькому напрямку.